Далі перевіряються знання нормативної бази, перевіряються знання керівного складу.
Напрямку до невловлювача. Вмикає запобіжник.
Оглядаємо наявність патрона в патроннику. Тому, коли ви оглядаєте, так глянули і глянули ось так, що не бачимо. Але коли ви зробите цей момент, якщо будете мати від автомата.
Слідчих пізнавачів.
В вашому житті починається ще один етап, де вам прийдеться самому приймати рішення. І за кожним вашим рішенням буде залежати доля конкретної людини. Тому хотілося б, щоб було воно виваженим, професійним і в межах чинного законодавства. Це саме головне. Тому я всіх вітаю з закінченням вузів. Дуже радий вас бачити і хотів би зазначити одне, що кожен курсант для нас, ну це для мене особисто, це дуже важливо, тому що ми вас чекали і ви наше майбутнє. Слава Україні!